Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов Дмитрик погулять. Друзі мої, вам вітаннячка. Війна у нас град стріл. Проти ось такого альянсу граємо. Поле перевернули, капців у нас вісімдесят, у них двадцять два. І будемо потихеньку починати. Да, бонус спортивний, але старенький всім нам звичний. Розпочнемо же ж ми, звичайно, не з легкої цілі. Не буду придумувати велосипед, візьму ось цю команду, а там як попре. Знов червоних немає. Так, мені потрібно тут щось порухати. Давайте зробимо бімбу. Ой, чудово. Бімба в нас була запасна, щоб сьомий камінь достати. Так, тихенько. Ну, не надо так. Було б краще Фергуса забрати. Да, було б краще Фергуса забрати. Я думаю, проб'ю таку кількість Х П. Так, тепер нам потрібно думати про перезарядку. Давайте сюди скинемо. Угу. Бляха, дарма я той зелений забрав. Так, добре, давайте ось так.
Мені потрібно десь фіолетового, а то й срочно. Не хочете, да? Не вийшла, не вийшов з картини, це добре. Я все ж таки постараюсь тут фіолетового знайти. Так, а, да, а Дмитрик вийшов. Це скільки я камінців уже? А на ходи я не дивлюся. Оце я молодець. Знайшов я фіолетовий. Тепер як би викрутитися з цього всього, скільки ходів? Три штуки. Давайте бабу вбивати. Вона ще й не вбилася. Ага. Ну, дотравиться. Це ж, бляха, треба було. Ну, сам винуватий. Я реально на ходи не дивився. Таке відчуття, як будто воно е, безкінечно має працювати. От чомусь в мене <laughs> така думка в голові була, я собі крутив, крутив і чуть не докрутився. Так, давайте ось так. Неважливо, що він його, що він нікого не відправить, ми просто будемо добивати. Ми просто будемо добивати і перезаряджати. Ага. Ну, можливо, можливо, він за нас спрацює. Можливо, фіолетовий вилетить. Червоний, добре. Впорались. Ого, наскільки ці стріли, бляха, б'ють. Так, є Бернадет. Давайте зганяємо на Бернадет. Надо ж кудись своїх Річардоторнів використати.
Давайте так спробуємо. Це бляха, звісно, капець повний. Що я маю тут а де шукати? Поки не уявляю. В неї ще й шип виліз. О, це вже непогано. Значить, з тієї сторони. Бачите, з одної пошевелив не було нічого. Так. Ну, цей б'є по всім однаково. А якщо не доб'ю, то камінцем доб'ю, правда? Так, що далі? М. Ну, можна газельку врубити, перезарядити. Е, вона може не заблокуватися, але в неї цей мегамільйон все одно знімає дебафи, тому, тому блокувати Мончерміна немає сенсу. Краще синіх зарядити і просто бити, да? Давайте будемо просто бити. Так, ось так раз. Ой, блін. Що це я таке? сім двадцять шість. Не виспався чи що? Так, добре. Забрали. Що тут у нас ще є? Фергуса я забрав. Я забрав Фергуса з Бернадет і Бернадет.
Треба піти розслабитися. Ще Фергус один є, не хочу я на нього йти. Не, не на нього взагалі. Я ще не придумав, чим я можу сходити. Добре. Так, давайте на Мумбелку сходимо. Хотів я діспейла взяти, але... Ой, чистку. Але тут сантипіметр, блін, цей грьобаний. Я взагалі сюди Діму хотів брати. Але... Блін, чи взяти? Чи він мені помішає? Ладно. Давайте на свій страх і ризик. Ми візьмемо його. Так, тільки тут тоді поміняємо ось так місцями. Три ударки, два хіла. Чим погано? Ой, і поле хороше. Ну, непогано, непогано. Я п'ятірку ніяк не можу зробити. Давайте тоді потихеньку ось так робити. То вже перебір. Так, добре. Добиваємо. Угу. Можна ще раз сходити. Ну, Агатор я не просив заряджати. Ну, да вже ладно. Що є, то є. Я ж їх місцями поміняв. Щось зі мною, бляха, не так. Торможу на рівному місці.
Тепер мінус один міньйон, блін, на Дяочань. Так, давай на тебе від гріха подалі, ти боляче б'єш. Ти ще не добилась? Скільки хоч? сто шістнадцять. Пух, добре, давайте собі мани добавимо, розгін. Опа, плюс двадцять, да? Да. І ось так. Давайте вже сантиметра, сантиметра, коротше, прибирати. Зараз і тут заряджаюся. І все буде чітко, ровно. Може, варто задуматися цією командою. Якогось Фергуса забирати. Коротше, треба подумати. Треба подумати. Так, давайте ще спробуємо на такого сходити. Тута, тута зб'ющих тільки колян. Але сама противна фігура — це ж все-таки Фергус в центрі. От з ним потрібно якось і розібратися. Бляха, рука затерпла. Телефона тримати. Ну, бля, воно ж не дивно, да? Що в мене камінців нема. Зелених. Мені не дивно, вам не дивно? Що далі? Що далі? От. Ага, четвірка зелена далі. А п'ятірочку там ніяк, може фіол підлетить. О, бачите, як чудово. Так, і Комар у нас. Тихо, тихо!
Фух. Кумар у нас врятував перший раз, напевно. Будеш так робити, буду тебе брати вигулювати постійно. Так. Камінців майже немає. Це погано. Загроза в нас. Бляха, вона тут і не одна. І хіли, і ресальщики. Добре, давайте ось так. М-м-м. Мегапіхарь нам наш помог, допомагає, тому ми потихесеньку будемо десь збоку рухати. Мені Вакамару ще рано, рано включати. Так, а як мені ці зелені якось в кутку щось якось з ними зробити? Припідняти чи що? Давайте. Ой, ось так спробуємо. О. Непогано. Тепер великі шанси, що засне Астрід. Так. Ну, тепер вона со сна не вийде. Вона просто не вийде зі сна. Так, так і так. Добре, ще два капця. О, ще одна Бернадет. Так, ну що, давайте спробуємо. Докачав, ну як не повністю докачав Пеппер Блу. Така непогана діваха. Таунт має хавати. Ну що, Локі, не підведи. Локі, Газель та й вся команда. Так, ну з Локі потяжеліше.
А от з газелькою з кушангом трішки легше. Але мені, мене то легше не рятує. Давайте зробимо ось так. Так, мілька притормознула. Давайте зробимо ось так. І ось так. Перебор. І в мене всі зарядилися і перебор. Ну хто ж знав, що таке комбо полетить? Локі, сопротивляйся. Не хоче. Ну йолоп, що ж тут сказати? Йолоп. Зараз, блін. Візьмеш, бляха, заблокуй, потім ходи. Ай, короче. Чому я завжди такий впертий? Нормально ж було там камінців. Заблокуй кушангом, блін, ту бабу і йди собі спокійно далі. Так, ну що, погнали старим дедовським методом.
Да, та й бій, звісно, ну, там повністю, повністю моя вина. Я його так заруїнив. Аж самому тошно. Тупо, блядь, там були зліва жовтий, скинь, кошанга заряди, а потім крути, що хочеш. Так, ну ми в один хід можемо зарядитися, але, ну... Ну, якби таун там три хода. Хм. Дай комбо там таке суне, що. Дай Боже. Давайте ці заберемо. Тепер ось ці. Один хід. Що зробити? Я так, блін, в ту, в ту ресельщицю Сейбл не хочу кидати. Але що поробиш? Що поробиш? Так. Все, пропав. А яка в мене сильніша? Угу. Мені в порожнечу туди затулити. Ага, ми можемо пепер спокійно ж вдарити. Контра, звісно, неприємна, але я похилюся. І та відражалочка. Давайте ось так. Ну, ёлки-палки, сто вісімнадцять, блін, хп. Ладно, йди в сраку. Ця під зрізом, але в неї так багато хп. Я, напевно, її не проб'ю. Не напевно, точно.
триста сорок п'ять горіння. Їй потрібно два хода. Давайте ну. Ой, добре, жовтий. Ой, червоний прилетів. Все, та горить. Ще один хід. Правильно, правильно, догорає сорок три. Б'ємо в цього. Ну що ж, друзі, могло бути б шість, щоб я не затупив. Як бачите, частенько я, бляха, туплю. двісті шістдесят дев'ять я набрав. Е, ну, в принципі, нормально, що сказати. Що по капцях? п'ятдесят один на чотирнадцять. І в нас на тисячу менше. Ну, будемо дивитися. Виграємо чи ні. Ну, якось напружено так. А вам дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.